Усім доброго дня, вітаю вас на каналі «Чесні новини життя України». Ми знаходимося біля ПУМБ-банку, який самоназвався нагло, що він перший український міжнародний банк, що явно брехня. Цей банк, як відомо, належить українському олігарху Рінату Ахметову. І це той Ахметов, про якого можна виникає багато питань, звідки він узяв стільки грошей, щоб стати олігархом і є власником маси українських підприємств. І, зокрема, зробив цей банк. І нещодавно була інформація, що по скандальній формулі «Роттердам Плюс», яку він організував із своїми людьми і людьми Порошенка в, в державному, в Державній комісії із регулювання енергетики ен ка ер ка пе, от, воно, як відомо, було журналістське розслідування, що олігарх Ахметов на цій оборудці заробив аж двадцять п'ять мільярдів гривень. І це розслідування мало бути, ну, дали б, дало б якісь результати, але воно чомусь було припинено за, ну, за терміном давності, результатів ніяких не було, але працівники Де Бе Ер сказали, що вони відновлять провадження і щоб добитись певних результатів, що, в принципі, добре. Що я хотів би розказати про цей банк, про його роботу. Я був якось їх клієнтом і хочу сказати, що гроші тут е, дуже знаходяться в такому неналежному стані збереження, про що я маю сам власний досвід. Якось я робив одну покупку в, через онлайн і зареєстрував свою карту там, і потім, коли я дньо, вдень займався справами, мені прийшло смс, що з моєї карти списані гроші. Я одразу звернувся у цей банк, повідомив про, про акт шахрайства. Вони робили певне розслідування, але я не знаю як, але шахраї їх переконали, що вони мали право стягнути з моєї карти ці гроші, що завідомо це махінація, але банк вирішив віддати гроші цим шахраям. От. Я робив звернення офіційно на гарячу лінію цього банка. Результатів, вони мені сказали, що повідомлять офіційно, дадуть відповідь. Результатів розслідування ніяких мені не було повідомлено. І, як відомо, для захисту грошей використовується кількаступенева процедура захисту. Наприклад, що якщо ви хочете перерахувати гроші, вам має найти, надійти ес ем ес, і ви маєте під код. І ви маєте цей код ввести для підтвердження операції. В цьому банку такого немає. Розумієте, це сама головна причина, бо які ваші гроші, якщо вони знаходяться в цьому банку, вже знаходяться під загрозою. Тому я вам раджу ніколи з тим банком не мати справ і гроші тут не зберігати. І враховуючи те, що олігарх Ахметов е, намахав українців аж на двадцять п'ять мільярдів гривень, що доказали журналісти, от, і він надалі багатіє, якщо входити в цей банк. Так що задумайтесь.